Друзі, всім привіт! Мої вітання. У нас раптове включення. Гляньте, що в нас твориться. Сьогодні 16 лютого, і в нас пройшов дебелячий дощ. Пройшло. Було дуже багато снігу. Дивіться, копанка сусідська із моєю практично состикувалися. Тут вже так, ну скажімо так, переливає. Ну, у нас сітка між собою рядом. Коробок мій той, що я ставлю, щоб дихала риба, його підняло. Бачите, він в свободному плаванні якраз відпливає зараз. Коротше, капець, такої ще води я тут не помню за 10 років. Поки тут живу, кладка, гляньте, теж, считай, вся в воді. В общем, хана, не знаю, це ще, можливо, і риба повипливає через, ось бачите, це тут де стояла у мене, підростала. І буде знову у нас ця риба над льодом та під льодом. Ну, надію, що все вийде добре, що попересипав, в принципі. Туди не должна піти, там все ж таки у мене розділяється ще, земля тут розділяє. Ну, коротше, перелів страшний, бачите, ще, в общем, берега є. Ну, якщо б такого днів три такого потопу, то, мабуть, точно тут б повиходило з берегів. Ну що, надіємося, що все ж таки дощі пройдуть і все це діло нам не наробить великої біди. Буду держати вас в курсі. Напишіть, що там у вас. Також підтримуйте підпискою, вподобайка, коментом. Всім бажаю добра, миру, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.